Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора увечері росіяни атакували Запорізьку область. Малокатеринівку обстріляли з ер ес зе ве. Поблизу місць прильотів можуть залишатися нерозірвані боєприпаси. А дачний кооператив у Кушугумі накрили кабами. Там знищено три будинки, перебито електроопори. Прямо в будинок влучила ворожа авіабомба і у селі Нижня Хортиця. Загалом постраждали шестеро людей, серед яких чотирьохрічний хлопчик. У лікарні у стані середньої тяжкості залишається шістдесятирічний чоловік. Гелікоптером із Запоріжжя до Києва на лікування доправили одинадцятирічну дівчинку Асю. У неї не працювали легені, тому запорізькі медики наполягали на евакуації до Охматдиту. Перевозити дитину наземним транспортом було ризиковано, тож дівчинку доправили до Києва гелікоптером працівники ГУР та ес бе у. Нині дитина в реанімації, але її стан покращився. дев'ятнадцять кілометрів мереж планує капітально відремонтувати цьогоріч Запорізький облводоканал. Робити це будуть, зокрема, і завдяки техніці, яку отримали від німецьких партнерів. Новий міні-екскаватор та вантажівки можуть працювати в умовах бездоріжжя. п'ятдесятидвохрічний запоріжець ховав наркотики у корінці книги. Так, чоловік намагався переслати метамфетамін замовнику в іншу область поштою. Але поведінка відправника насторожила поліцейського, який стояв поряд. Врешті винахідника затримали. У нього вдома провели обшуки та знайшли дев'ять пакетів з канабісом та два кущі наркорослини. Тепер йому загрожує від чотирьох до восьми років тюрми. Шість нових категорій компенсацій доступні у Дії. Відтепер подати заяви на компенсацію в Міжнародний реєстр збитків можуть вимушені переселенці. Люди, які зазнали серйозних тілесних ушкоджень, стали жертвами сексуального насильства, катувань, обмеження свободи чи примусово працювали або служили. Це стане основою для майбутніх репарацій. У Комунарському районі ремонтують дорогу на центральній вулиці приватного сектору Броньовій. Сім одиниць техніки працює, аби укласти дві тисячі квадратних метрів асфальту. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.